Знову в наявності модельки від M J X. Це модель H дванадцять Y плюс, тобто їхня максимальна версія з сенсорним мотором. По комплектації додаткові колеса, чотири штуки йде набір, пульт керування, йдуть додаткові пружинки для амортизаторів, зарядка, інструменти, ось такий бампер. І, звісно ж, це буде інструкція, каталог запчастин для цієї моделі, тому що вони повністю обслуговуються, ремонтуються, все як і має бути. Це краулер в дванадцятому масштабі. Ось так. Це колір Silver. Ось так відкривається капот. Прикольні такі зажимчики. Далі дуже класна штука, це те, що ось так корпус на таких магнітах, тобто він сам фіксується, і дуже зручне відкривання. Ось так це відкривається. Є підсвіточка, світяться фари. Далі ось сенсорний безколекторний мотор, ну тобто безщітковий, простими словами. Є серво на двадцять кілограмів, металеве шасі і є акумулятор на дві тисячі міліампер годин, він теж іде в комплекті. І є бокс для приймача маслонаповнення амортизатори. Подивіться, наскільки плавно відпрацьовує ходовочка, тому що це такий позашляховий краулер. І по ходовці, подивіться, йдуть вже металеві тяги, ось такі портальні мости, тяги рульові, тяги ходові рами і є металеві кардани. Така цікава моделька, доволі важка, бо дійсно тут багато металу. Ну і сама конструкція моделі та зовнішній вигляд дуже і дуже цікаві.